Доброго вечора, пане господарю! Доброго вечора, пані господине! Чи дозволите заколядувати?
Дозволимо.
Колядуємо ми вам завдяки захисникам. Захист нашої країни – Збройні сили України. Попереду незворушний, славний отаман Залужний. Колядуєм, славим Бога, щоб звершилась перемога. Христос ся рождає!
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Прилять до тебе три гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, ЗСУ переможе.
О, дякую, дякую.
Святкує Україна, хоч в серці тривога, Різдво в Віфлеємі пречесного Бога. Нехай дзвони Софії увесь світ почує. Країна не впала, вона колядує.
Ісусе, ти маленький, прийди у кожну хату, відкрий наші серденька, ми будем величати Твоє святе Різдво, Марію, матір чисту, щоб радісно, щоб радісно все згинуло нечисте, хай світлом і добром засвітиться домівка, і легко стане всім, кому наразі Христос ся рождає, славімо, славімо Його. До тебе на колінах молитві припадаємо.
Ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співає. Як почула вся вселенна, що Бог народився, три царі уклін сложили, Ірод засмутився. Веселіться, господарі, у вашій хатині, хай Ісусик вам протягне руки благодати. Нехай прибуде всяке добро до вашої хати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякую. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, пане господарю, пане господині, що так гарно нас приймали. Ми бажаємо миру вам та вашому дому і миру нашій славній ненці Україні. Ну і, звичайно, впевненої перемоги.
Дякую.
І вам дякуємо.